Зимові шини Lassa Competus Winter 2+ в розмірі 225 55 R18. Ця модель іде для позашляховиків, в даному випадку розмір іде для кросоверів, наприклад, для таких як Mitsubishi Outlander XL. Ця модель іде європейського типу, тобто буде максимально комфортно в їзді по місту, по трасі. Ось таку вона має бокову зону. Шина має направлений малюнок протектора, а отже буде викидати кашу, мокрий сніг з п'ятна контакта. Має високий швидкісний показник 240 км на годину. Lassa – це спільне підприємство з Турції, з Bridgestone. Ось. Це виробництво Турція. Має досить міцну боковину. І шини кажуть, що вони довго ходять. Тому компанія Shinaland рекомендує.